Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Завершились матчі двадцятого туру У П Л. Результати матчів наступні. Ворскла Карпати нуль нуль, Полісся Чорноморець три один, Ел Ен Зе Динамо один два, Шахтар Кривбас один один, Лівий берег Верес два нуль, Колос Олександрія нуль один, Зоря Оболонь два один та Інгулець Рух нуль один. Трабзонспор зіграв із Хатайспором у матчі двадцять сьомого туру чемпіонату Туреччини. На сорок другій хвилині, програючи з рахунком нуль один, Олександр Зубков відзначився голом. Данило Сікан пройшов лівим флангом та навісив на Олександра, який спочатку пробив головою, а тоді добив м'яч у ворота після сейву голкіпера. Це перший гол Зубкова за шість матчів за Трабзонспор. Також він віддав один асист. Нападник Вотфорда Ю вісімнадцять Крістіан Шевченко допоміг своїй команді обіграти однолітків із Чартольта у матчі Ліги професійного розвитку. вісімнадцятирічний українець відзначився забитим голом, а його команда перемогла з рахунком два нуль. Півзахисник Джено Руслан Маліновський взяв участь у виїзному матчі двадцять восьмого туру серії А проти Кальярі. Хавбек з'явився на полі на сімдесят п'ятій хвилині гри за рахунку один один, замінивши Максвелла Корне. Для українця це перший матч за Дженоа з вересня минулого року, коли у рамках п'ятого туру проти Венеції він отримав перелом та вивих суглоба правої щиколотки. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко провів свій сотий матч у рамках А П Л. Ювілейною для українця стала гра двадцять сьомого туру проти Брентфорда один один, яка відбулася двадцять шостого лютого. За це досягнення Миколенко отримав спеціальну нагороду. Нагадаємо, Евертон купив Миколенка у «Динамо» у січні дві тисячі двадцять другого року за двадцять три з половиною мільйона євро. За сто матчів в А П Л Віталій забив три голи та віддав один асист. Президент «Колоса» Андрій Засуха звільнив усіх тренерів та менеджерів клубу, повідомляє «Тото таке». Після поразки від Олександрії у двадцятому турі У П Л з рахунком нуль один Засуха прийняв рішення про відсторонення усього тренерського та адміністративного штабу. Також він звільнив усіх топ-менеджерів клуба. Усі тренувальні заходи, а також контрольний матч, який мав відбутися восьмого березня, були скасовані. Усі футболісти отримали вихідний. Своєю чергою головний тренер «Колоса» Олександр Поздєєв офіційно підтвердив, що покидає команду.
ка де ка УАФ ухвалив низку рішень за підсумками дев'ятнадцятого туру У П Л. Розглянувши матеріали щодо вилучення футболіста Ел Ен Зе Богдана Кушніренка після матчу дев'ятнадцятого туру У П Л між Карпатами та Ел Ен Зе, що відбувся двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, відсторонив футболіста Ел Ен Зе Богдана Кушніренка від участі у змаганнях на чотири матчі. Причина – жорстка поведінка. Із цих чотирьох один матч умовно із випробувальним строком один рік. Також, розглянувши матеріали щодо матчу дев'ятнадцятого туру У П Л між Карпатами та Ел Ен Зе, що відбувся двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, зобов'язав Карпати сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі п'ять тисяч гривень за вихід офіційної особи Карпат за межі технічної площі під час матчу, йдеться у заяві. Кушніренко вже відбув один матч дискваліфікації проти «Динамо» у двадцятому турі У П Л. Сергій Ребров оголосив склад збірної України на березневі матчі плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Ребров оприлюднив список усіх футболістів, яких він викликав для підготовки до матчів плей-офф Ліги націй проти Бельгії, які відбудуться двадцятого березня у Мурсії та двадцять третього березня у Генку. До основного списку увійшли двадцять п'ять виконавців, ще шість гравців потрапили до резервного списку. Основний список виглядає так. Воротарі Андрій Лунін, Анатолій Трубін та Дмитро Різник. Захисники Ілля Забарний, Максим Таловєров, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Олексій Сич, Юхим Конопля, Віталій Миколенко та Богдан Михайленко. Півзахисники Єгор Ярмолюк, Єгор Назарина, Іван Калюжний, Микола Шапаренко, Георгій Судаков, Олександр Зінченко, Віталій Буяльський, Олексій Гуцуляк, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко та Олександр Назаренко. Нападники Владислав Ванат, Артем Довбик та Роман Яремчук. До резервного списку потрапили Георгій Бущан, Олександр Сваток, Денис Попов, Владислав Кабаєв, Дмитро Криськів та Олександр Зубков. Футбольний клуб «Юкса» підсилив свій склад чотирма гравцями. Новачками команди стали центральний захисник Павло Лук'янчук, голкіпер Віталій Чоботарьов, опорний хавбек Андрій Співаков і правий вінгер Юрій Козиренко. Попереднім клубом Лук'янчука була «Оболонь» – шість матчів і один асист у першій частині сезону. Козиренка – «Інгулець» – п'ять матчів у першій частині сезону. Чоботарьов через травму не зіграв жодного матчу, а на рахунку Співакова один асист у п'ятнадцяти поєдинках. Вінгер Полісся Бені Макуана підписав орендну угоду з Ел Ен Зе, повідомляє прес-служба черкаського клубу. Термін орендної угоди не розголошується. Проте раніше журналістка У П Л Т Б Ела Іванюкович повідомляла, що оренда буде розрахована на один рік. Раніше двадцятидворічний конголезець попрощався з Поліссям. Також футболіст розповів, що у нього забирали паспорт на декілька днів. У поточному сезоні Макуана провів сім матчів без результативних дій.
Софіївський Ц С К А тисяча дев'ятсот сорок вісім оголосило про підписання контракту із вихованцем Академії Київського «Динамо» Юрієм Авраменком. Термін та умови угоди з двадцятирічним воротарем не розголошуються. За інформацією порталу Трансфермаркт, йдеться про перехід на правах вільного агента, оскільки першого січня у гравця закінчився контракт із столичним клубом. Авраменко не зіграв жодного матчу за основну команду, обмежившись виступами за молодіжні склади Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. За Ц С К А вже виступає один українець – це нападник Євген Сердюк. Лівий захисник Джевісон Бенете вже перейшов у Ел Ен Зе Сандерленда, повідомляє Спорт крапка ю а. За інформацією джерела, сума трансферу склала п'ятсот тисяч євро разом з бонусами. Контракт вінгера з черкаським клубом розрахований на три роки. У поточному сезоні на рахунку Бенете лише один матч. Бенете у складі збірної Коста-Рики грав на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Кайрат хоче підписати нападника Зорі Пилипа Будківського, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Основний форвард казахів Елдар Сантана отримав пошкодження хрестоподібної зв'язки, тому клуб знаходиться у пошуках досвідченої заміни для нього. Своєю чергою Зоря не планує відпускати Пилипа. Відзначається, що в Кайраті грає три футболісти із російським паспортом. Нагадаємо, Будківський приєднався до луганців у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону гравець забив п'ять голів та віддав один асист у дев'ятнадцяти матчах. Також журналіст Ігор Бурбас розповів, що Ворскла хотіла орендувати форварда «Динамо» Матвія Пономаренка. Цитата. «За моєю інформацією, у послугах Матвія Пономаренка була зацікавлена Ворскла. Полтавці запитували про можливість орендувати дев'ятнадцятирічного форварда до кінця сезону, але отримали відмову», сказав Бурбас. У поточному сезоні дев'ятнадцятирічний нападник провів три матчі без результативних дій. Манчестер Сіті зараз працює над кількома кандидатурами на посаду основного воротаря через сумніви щодо довгострокового майбутнього Едерсона, повідомляє ті бі ар Футбол. За даними джерела, однією з найбільш обговорюваних позицій у клубі є позиція голкіпера. В Едерсона влітку дві тисячі двадцять шостого року закінчується контракт, хоча нову угоду не виключають. Минулого літа він був відкритий до переїзду в клуб із Саудівської Аравії, але цей інтерес досі залишається сильним. Повідомляється про наступних потенційних кандидатів на роль основного голкіпера, якщо Едерсон покине клуб. Це Жоан Гарсія з Еспаньола, Люка Шеваньє з Ліля, Анатолій Трубін з Бенфіки та Дзіон Судзукі з Парми. Крім того, клуб також розглядає Штефана Ортегу на позицію основного. Цього сезону двадцятитрирічний українець зіграв тридцять шість матчів, пропустив тридцять п'ять м'ячів та шістнадцять разів відстояв на нуль.
Колишній асистент спортивного директора донецького «Шахтаря» Карло Ніколіні назвав команду, у якій вінгер лондонського «Челсі» та збірної України Михайло Мудрик може стати важливим виконавцем. Михайло Мудрик, який зараз не грає через скандал з допінгом, може стати важливим гравцем в Наполі. У цьому на сто відсотків впевнений Карло Ніколіні. Італієць впевнений, що гранд серії А може запросити українця до свого складу, але тільки якщо ситуація з допінгом вирішиться на користь нашого співвітчизника. Цитата. «Я впевнений, що Мудрик може допомогти Наполі. Він зараз переживає дивну ситуацію, пов'язану з можливою дискваліфікацією за вживання допінгу. Якщо це буде не так довго і він зможе скоро повернутися, то він зможе стати важливим гравцем в Наполі. Зараз в італійському клубі дуже багато гравців вдосконалюються і дорослішають. Я б хотів, щоб весь світ побачив на те, що я бачив у Мудрика на тренуваннях в «Шахтарі», сказав фахівець. У нинішньому сезоні Мудрик зіграв за Челсі п'ятнадцять поєдинків в усіх турнірах. На його рахунку три голи та п'ять результативних передач. Портал Трансфермаркт оцінює двадцятичотирирічного вінгера у тридцять мільйонів євро.